Оп, ми на терміналі в магазині «Рибачок», Вова ззаді ховається. Заїхав у гості. Думаю, чи торнадо взять на Федоро Шулічино. Ну, красний черв'як не сезон, може кукуруза. Пошукаємо палтус. Реал Фіша тут. Мама, не горюй. Та не тільки Реал Фіша. Всього бачите, і корона є, технопланктон. І все-все-все. Ну, ми приїхали за другим. Обана. А куди ножик уже пропав?
Ну все.
А. Серегу Куца я ніяк не можу зловити. Подаруночок йому зробив точно такий же, як і всім іншим знайомим блогерам. Ну, ви в курсі. Отакі пироги. О, мокрі масі. На них добре ми щучку поганяли в Херсоні. Клювали, що дурні на маленькі. Може, на днях повернемось в Херсон, то ще спробуємо, поганяємо. Хоча трошки не сезон. Магазинчик розширили. Аж можна прогулятися, навіть на велосипеді проїхатись, коло зробити. Отакі пироги. Що ж, не розводю болтологію. Набираємо прикормочки, бо в основному Реал Фіш залишив в Херсоні, а вже майже закінчився. Мабуть, візьмемо полуницю. Чи мотиль, розберемося. Набираємо прикормочки і їдемо на ставочок Федору Шулічино. Отакі пироги. Смеркалося. А вас оце зранку <laughs> гляди, потягнуло на полуничку. Хто б казав? На реальну полуничку. Реал Фіш полуниця. Кілограм. Цуцик течій. І фруктовий мікс. Флетіковий. Ти теж флетовий? Ні. Нас флети достали, але без них ніяк. І хто це зробив? Два сразу вигрещить. Я в шокі. Ага. Мигають середні, а сидить на синьому. <laughs> Я на пульт не глянув. Хто балується, хто тут фруктового реального мікса захотів.
Так. Щас підтягнем. Вже. Йо-моє, що происходит? Як? Він що, тройне сальто вокруг сусідського дрина зробив? Ага, під ним. Ну. Ибо нефиг кльовом щелкать. Щелкать, так. Переходь на темну сторону. Шустряк. Ох і шустряк, еть. Я тут. Побризкали. Так, давай не як минулого разу з твоїм коришем, що мені руку порізало ниткою. Оп. Красавчик, менше кілограма. У-тю-тю-тю-тю-тю. Зеркальний. Відкормлені тут на озері. Чоткі. Ну да ладно. Нам надо каша. Оп. Сейчас замішаємо. Налили води і зернових туди. П'яна кукуруза. Вид допотопна. Потоп був більше року тому. А вона у нас ще запаси. А, клубника нагадує мені юпі з 90-х. <laughs> Ох, як я от юпі ригав, помню, такими фонтанами ложив. Коли їв його сухим. <laughs> Було діло. Малі були діти, що ж ви хочете. Сладкої води ж нічого не було, а потім появилось юпі, зуко. І все в этом плані просто добав води. І ми мішали різні ананасові, клубнічні, вишньові вкуси. І хлептали їх. І батьки були вроді би особо не проти. А потім вдвоєм, це, по-моєму, був я і дві Алка і Юля, по-моєму, ми малі були. Сусідські дівчата. Нахлепталися на кухні. По-моєму, перший струганув я. <laughs> А потім уже дівчата почали з кухні вибігати і прямо <laughs> по коридору валить. Ой. Детство заіграло новими красками. <laughs> Бо ми і пили, і на язик ложили. Ні, не схожий. Там був більш яркий <laughs> колір. Ядовитий, як ми не повмирали. Мівіну суху їли.
Со вкусом сладка мівіна, як щас вспомню, смертельне оружие. Хімічна зброя. Не кажучи вже про піцу со столовки. А потом я удивляюсь, откуда печень, поджелудка и щитовидка. Плюс загиб желчного пузыря с детства. Трындец. Ну да ладно. Надо перезакинуться. Но не вийде. А, це крайній, хай валяється. Остальні перезавезем пізніше. Я нинче перейшов цей встав за екологічні норми. Ви ж знаєте, я люблю 8 циліндрів. <laughs> Но вони сильно коптять, того ми перейшли на 4-циліндровий мотор, як бачите. Вже не 8 циліндр. Вже рядна четверка. <laughs> Хто поняв, про що я був автослесарем. У нас рядна четверка. Компресія нормальна, кругом байтранери своє відпахують. Форсуночки, бачите, електронний вприск. Все чітко. О, о, подтяжечка. Под тяжестю. Опа! Хто клубнички захотів? Замішали юппі. Тик-тигидик. Що, зійшов? Ні, на нас попер. Вечірній кльов. Я вже думав, він в дерева щас залізе, бо закинуто було під дерева, і прийдеться човником форсувати тису. Так. Еть, іди сюди. Засранець. Недалеко осталось. О, вже рука заморилась. Старость не радость. Блін, він що? Умудрився зачепить? Чувак, як ти умудрився сусідню перескочити і під неї занирнуть? Ти думаєш, я не хитрий? Не хитро зділаний. Оп, я тебе виловлю. Оп.
У нас на вечір зжарений коропчик. Я б його прям тут і зажарив. Но на цьому ставку були погані прецеденти. В тому році на відкриття сезону запустили мелочь, по-моєму, осінню. І в тому году весною почали пускати рибаків. І казали ж, мелких випускайте. Хазяїн приїжджає, сидить рибак, уже почищена риба, 300-грамові коропи, юшка готовиться. В сапеті другі 300-грамовочки плавають. І все, цілий рік цей ставок був недоступний взагалі. Що за поняття армійське, я не понімаю. Обосрався один, а плате весь Кривий Ріг. О, закілушний. Попап звільнили короп так, щоб аж не постраждав. Даже не какає. Очко зжалося. <laughs> Чим ближче до нас, тим більше очко зжималося. <laughs> Дивіться, сидить. Ладно, рибу мучить нельзя. Як я вам казав, якщо хочете відпускати, відпускайте відразу. Не треба оці всі фотосесії. Рибі вони не інтересні. Такс. Рихтуємо флетик, топчем фазу. Оп. Хорошо. Реал фіш. А, замішався. Кірпідон Петрович просто так і такс. Перевіряємо оснасточку. pH тут у воді добротний, це не старфішинг, де кожні 6 годинок ми. Ой, пелеться підсипемо. Ми міняли гачки. Бо свята сіроводородиця була така, що капець, згнивало все. І при цьому такі коропи там смачні водились, звісно. Не передать словами. Фруктовий мікс. Твій час, мабуть, настане аж вранці. Бо полуницю ніхто не відміняв. Чорт, щось снасть мені не нравиться. Розорвана в дупу. Надо рихтувати. Все повинно бути чітко. От і все. Так, головне пульт не заляпать. В очередь, щуки не дети. В очередь. Ей, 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 якби Емма сказала, аби не була у Франції. Ей, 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 вернись!
Чорт! Чорт! Алказельцер. Ну, почти нова катушка. Все. Пам-пам-па-пам. Оп. Градація бурий медведь. Градація рукожоп називається, потому що котушки кінець. Помяніть мої слова, якщо її завтра не розібрати. Похоже, зійшов. Ну і ще б там риба сиділа, вообще був би трешак. От так от. Коропяра попер. Я пересрав. В итоге у нас ничья. <laughs> Я в ауті. Собака дика. А ще думаю, що руки з правильної сторони ростуть. Це не синиця в руках називається, це називається за двома зайцями побіг, за одним завіз, за вторим рішив достать. Не подумайте, що спінінгу чи цей котушки нічого не буде. Буде іще і як, якщо не ісправить. Всередину хоч, даже якщо її висушить, внутрі остались мінерали, які будуть тягнути на себе воду. Даже якщо висушить, того надо розбирати і перемазувати, витирати грязь, бо грязь буде хапати влагу і кородірувати на металі, а цей сталі високовуглеродистої, яка любить воду, тут предостаточно. Рама проснулася, це те, що виложило. Сидить по любасу. Ого, ого, а де він? Та йо-моє, він уже 20 метрів пройшов. Нічого собі, поки ми його вицинкували, законтролили. Дід мопед. Так про що це я тільки мріяв про мопед.
90-ті часи були нелегкі. На троїх був велосипед "Україна" з рамою. <laughs> І це була жорстка штука. Стільки раз я на ньому падав, поки навчився кататися. Ужас, це кошмар. І в забори врізався, і один раз даже в машину врізався, яка їхала. Розігнався на переулки. З дуру з детства непонятно зачем. Малі були. Оп. От він, мопед. А де попапчик? А попапчик всередині. Оп. Жеребчик. Тихо, мені ще в садок з рибою впадеш. Оп, тобі там не місце. Клубнички хапнув. Так про що це я? Отак от без мопеда, без мопеда. Потім, як з зарплати на судозаводі я купив собі велосипед. <laughs> Ви його застали. Декілька років, та роки три, мабуть, відео виходило з велосипедиком. Ми з нього рибу котам по селу розкидали. А потім не знаю, що в голову стрельнуло, як так вообще получилось. Но у нас AX35 з Штатів пригнали. Грошики були, бо я в Чехії їх заробив. Не подумайте, що це на Ютубі можна таку машину заробити. Ні, я не спорю, можна. І даже нужно. Ну, при просмотрах, если б я получав, ну так, 200-300 тисяч просмотрів з кожного ролика. Я думаю, я би заробив собі з Ютуба на машину за декілька років. А так, і на бензин не хватить. А що? А, я його виключив. От так от. Нефиг трындіть. Activation. Погнав. Та щоб тебе, ти ще теж в мене вилети з рук, падло. Щось на сьогодні путається. Але, звісно, більше за мопед. Мрія дитинства — це Sony PlayStation. <laughs> Або міні PlayStation. Я впевнений, багато в кого була така мрія, але вона коштувала $100.
І ці гроші неможливо було десь заробити, відкласти в дитинстві з дня народження по 10 гривень, <laughs> коли вона стоїла під, я не знаю, куди ти погнав, чудак? Коли вона коштувала гривенів так 500 з чим-то. Це несбиточна детська мечта. Относили. Чувак офігевший поїхав в корчі. Ну ти мудак. Я в шокі з цього кораблика. Надо басни Крылова заканчивать рассказывать, а то сейчас Виджел 8 Текен сифон фильтр нам устроє. Сидів у сусіда і пейджер через стіну, не через скелю не пробив. Через бугор. Ну, вроді би коропець не... Воно він, навірно, аж скинувся. Не цей, не в корчах. Це вообще коропець щось поверху глісірує. <clears throat> Вертольотами йде. Може, він уже заморився? Може, це взагалі не риба. Що це може бути? Може, ракушка? Нанокарась, нанокороп так не дергається. А другі не клюнули півчаса. Ляси точив. Ні, коропець, то він просто вже заморився. Я устав, я ухожу. Це він заморився та йде на нас. А тепер горбатий. Він уже й флет в дулю скрутив. Так. Слабину даєм, нічого страшного. О, проснувся. О, флет розровняв, молодца. А би сусідам його було предложить. В сусідів почти риби нема. А ми норму черпанули. Ну, поки і так нормально. Красавчик. Сидів. Оп. Відчепили. Вечірній кілограмчик закриває цей чудовий вечір. Ну ладно, отпустю, їсти не буду. Хоча реально норма 5 кілограм, а якщо почистить, пожарить і з'їсти, <laughs> ніхто і не узнає, який в рибака був перелов.
И молодая не узнает. Ладно. Остальні достаємо, бо сонечко лягло. І комусь одному аватару надо баїньки. Всі кажуть, що в мене тут от ремня, от камери <laughs> пропоносіна біла. Згорів на сонці. І такі пироги. Добре, допивайте свій там кофійок, чайок, чи що ви п'єте, пройдіть по ссилочках в описі, а можете й не проходить. Ви Реал Фіш знайдете в магазинах кожного міста. Куди не зайду, кругом Реал Фіш, Реал Фіш. І тепер і в нас є Реал Фіш. Отакі пироги. Щас радий був бачитись. Дякую за перегляд. Клубничний був балет Реал Фіш. Що ж, ссылочка в описі. Дякую, що були з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.